12 грудня. Спадаючий місяць у знаку Лева, 19-й місячний день. Символ цього дня – павутина, павук. В енергетичному плані день складний і навіть небезпечний, похмурий та чаклунський, коли легко піддатися спокусі. 12 грудня 2022 року – це магічний день п'яти двійок, дзеркальна дата. Двійки можуть посилити прояв емоцій, ймовірність конфліктів може посилитися. Енергія дати буде надмірно потужною і може сприяти втіленню в реальність негативних думок. У цю дату не рекомендується думати про погане, висловлювати кому-небудь злі побажання. Навпаки, 12 грудня краще будувати плани, мріяти і налаштовуватись на позитивний лад. У 19-ту місячну добу люди роблять один на одного поганий вплив. Краще ні з ким не знайомитися, так як спілкування буде важким. Щоб легко пережити цей день, треба економити сили, обдумувати свої вчинки і позбавлятися від надмірної гордині. На роботі займайтеся звичайними справами, не починайте нічого нового. Для будь-якого бізнесу 19-та місячна доба – це випробувальний момент. Потрібно кожну новину перевіряти двічі, інакше ризикуєте стати жертвою обставин або шахраїв. Не бажано приймати нові рішення, не бажано проводити перемовини. Для зміни місця роботи або сфери діяльності день невдалий. У 19-й місячний день добре прибирати та чистити квартиру або будинок. Сприятливо очищати будинок вогнем, добре запалити лампаду або свічку, почитати молитви. Раціону харчування в цей день треба приділяти особливу увагу. Дієта на кашах і овочах принесе приємне відчуття та позитивний заряд енергії. 12 грудня будьте обережні і уникайте укусів тварин та комах. День вкрай несприятливий для людей з порушенням психіки. Також можуть виникнути ускладнення у людей із захворюванням кишечнику. Люди стають більш похмурими, тривожними та депресивними. Магнітних бурь 12 грудня не прогнозується. У календарі городника 12 грудня малоактивний день. Рекомендовано розпушування та прополка ґрунту, боротьба зі шкідниками і гризунами, а також снігозатримання. І я бажаю вам спокійно та стримано пережити цей важкий день.